Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам швиденько показати своє замовлення невеличке від компанії Oriflame, яке я робила по восьмому каталогу. Так, швиденько хочу зняти, так як ви самі знаєте, які у нас в країні зараз проблеми зі світлом. Включили світло на декілька годин, тому треба швиденько використовувати. Замовлення робила ось по цьому каталогу, який у нас щойно відкрився. Каталог такий літній, яскравий, у ньому дуже багато цікавих пропозицій, цікавих новиночок. Тож давайте подивимося, що для себе обрала я і що обрали мої клієнти. Насамперед, що було в моєму замовленні, це ось такий от наш набір новиночка. Тонізуючий набір, гель для душу, маска для обличчя і крем для рук з лимоном, органічною морквою та імбирем. Ось такий от цікавий наборчик. Далі, що було в моєму замовленні, це ось такі от олівчики, тіні олівчики. У мене у відтінку шоколад і відтінку зефір. Ось я вже взяла, зробила свочі. Бачите, тут видно, це от відтінок шоколаду, а це зефір. Олівчики дуже красиві, дуже гарно наносяться, гарно виблискують. І взагалі ці олівчики дуже мені подобаються з цієї лінійочки. Далі, що було в моєму замовленні, це ось такий от парфумований кремчик для рук Грейти. Мені цей аромат дуже подобається, тому як я побачила цей крем в каталозі, то одразу вирішила його придбати. Ось покажу, у мене є аромат і жіночий, і чоловічий, вони мені дуже подобаються. І подобаються мені також їх міксувати між собою, змішувати. Можливо, хтось з вас має їх, спробуйте, можливо, і вам сподобається. Так, далі, що було в моєму замовленні, це, звісно ж, водичка туалетна. Не змогла я пройти повз. Зараз я вам покажу, як вона представлена у нас в каталозі. Ось туалетна водичка Gelato Vibes. Тут цілих 100 мл. Заявлена вона як фруктова, квіткова і гурманська. Поки я з вами тут сиділа, знімала огляд, я нанесла її і тестила. Водичка мені дуже сподобалась.
Аромат такий дійсно квітково-фруктовий і дуже гарно відчуваються саме фруктові ноти. Тому, я думаю, саме на літо, от це манго заявлене, воно так гарно відчувається, таке сочне, сочне, яскраве, літнє, смачне, спіле манго. Він буде доречний саме в теплу пору року. Єдине, що мені більше подобаються флакончики в об'ємі 50 мл. Ну, це так, з своєї точки зору, так як у мене є дуже багато ароматів, і я завжди стараюся придбати аромат в меншому об'ємі. Тому що мені здається, що 100 мл це забагато. Але аромат мені сподобався, він літній, такий яскравий, і я думаю, що з задоволенням буду його використовувати. До речі, взяла ось цей от аромат Dolce de Leche. Dolce de Leche. Він був представлений в каталогах трошки раніше. Вони чимось схожі, бачите, ну, флакони по дизайну схожі. Аромати, ні, я порівнювала. Цей аромат більш літній, він такий з фруктовими нотками. А цей аромат солоденький, такий, відчувається гарно нотка такої солодкої карамельки. Фруктові ноти тут також є, але не такі ярко виражені. І він солодкий, але не приторний, його також можна використовувати влітку. Що один аромат і що другий, обидва достойні. Мені обидва ці аромати сподобалися, але це, звісно, моя думка. Ви, якщо є пробні зразочки, замовляйте, пробуйте. Якщо вам сподобається, то тоді купуйте вже для себе ціленький флакончик. Далі, ще що я взяла замість плати за доставку, ось такий от лосьйон для тіла, малинка. Дуже мені подобається цей лосьйончик, щоб не платити за доставку, я взяла його собі в користування. Ось такий от малинка. Дуже великий об'єм, тут 500 мл, надовго вистачає. Так, і що я ще отримала? Якщо купувати аромат, так було заявлено в каталозі, то ми мали отримати ось такий от пробний зразочок нашої новиночки наступного каталога, водички в подарунок. Ось, прийшов мені цей пробний зразочок з листівочкою. Зараз я вже його, звісно, і наносила, і ще зараз нанесу. Я вже неодноразово чула у дівчат, На Ютубі розповідали про цей аромат, що він дуже такий, дуже приторно солодкий. Да, він дійсно дуже-дуже солодкий. Хто не любить такі солодкі аромати, то, мабуть, він вам не сподобається. Зараз я ще гляну, що у нас тут за нотки заявлені в ньому. Він заявлений як квітковий, деревний, мускусний. Нотки груша, акорд яскравих квіткових нот, мускус. Не знаю, що тут більше дає таку солодкуватість. Але мені сподобався цей флакон. Я тільки глянула на флакон, я одразу захотіла цей аромат. Ну, це просто витвір мистецтва. І ви знаєте, чомусь я, коли побачила цей аромат в каталогах, я подумала, що він буде свіжий, тому що, як на мене, мені оця кришечка флакона асоціюється з ракушкою. Тому я подумала, що він буде відноситись до таких от якихось ароматів більш свіжих. Але ні, він дуже солоденький. Я взагалі люблю солодкі аромати, тому, звісно ж, для себе я його придбаю. Це я вже взяла вам показати ось такий от новий каталог я отримала. Якщо потрібно, я знімлю огляд, але я думаю, ви вже всі бачили цей каталожок. Якщо купуєте цей аромат, в подарунок отримуєте будь-який бальзам для губ в наступному каталозі. Каталог також досить таки цікавий. Ось таке от, дівчатка, було моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного, тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. Коментуйте, розказуйте, які продукти з цього каталогу придбали ви, що вам більше подобається. Буду рада почути ваші думки в коментарях. Мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.